Жив в цьому середовищі, так як батько казав, то я не мав вибору, бо він працював, то я змалку ходив до нього дивитися, що він робить. І також почав собі потрошки різьбити і різьблю дотепер. Віддаю перевагу зараз хрестикам, маленьким кулончикам, мініатюри така всіляка. Дуже файно, коли десь йдеш містом і бачиш людей, а навіть не знаєш їх, а бачиш, що вони носять твої речі, і то так круто. Проводжу майстер-класи по різьбі. В кінці майстер-класу людина отримує виріб, який вона зробила. Ну, то я то, що і роблю маленьке, так само і вони пробують відтворити. Орнаменти у мене в голові вже всі сидять там вже від малої дитини. І ці всі орнаменти собі в голові бігають, а через руки переходять у витвір. Деколи, ну, питають, як так можна сидіти і різьбити, і різьбити, і різьбити, не надоїдає одне і те саме. Я одне і те саме не роблю, я кожен раз міняю щось. Там поміняв то орнаменти різні, поєдную, то й воно мені не нудно, весело.